Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, події, які розвиваються в світі, говорять ще раз про повне фіаско Трампа як президента найпотужнішої держави світу. Як же він розпинався і до того для реднеків, і після того для постреднеків, коли став уже, ну, повноправним президентом Сполучених Штатів Америки, він з приводу і не без приводу заявляв, який він геній, який він найкращий перемовник. Але головне не те, головне те, що от якби він був президентом тоді колись, колись, ну тоді, коли був, звичайно, Байден, і зовсім незаконно, звичайно, був. Так, украли ж у нього перемогу. Так от, якби він був президентом Сполучених Штатів Америки <clears throat> тоді, то не було б і е, московсько-української війни, <clears throat> і індійсько-пакистанської війни, ну і так далі, і тому подібне. Та нічого б не було поганого, а було б все хороше. Він би підписував тільки найкращі, найгарніші, найдосконаліші, так, найефективніші укази. Так. І після цього починалося добро. Ну от якби е, не він був президентом, а Байден, то, напевно, б не було таких повстань у Сполучених Штатів Америки, які відбуваються нині. І перш за все в Лос-Анджелесі. Ну, я ж, мабуть, говорю правду, так? От аби не Байден, ні, пардон, це він каже Трамп, що аби не Байден, так, аби він був президентом, то нічого б поганого не було. А я тепер давайте поверну назад. Так, оце все ми поставимо з голови на ноги. От аби не Трамп не був президентом, то не було б оцих погромів по е, території Сполучених Штатів Америки, не треба було залучати Національну гвардію, не треба було б е, армію залучати і все таке.
От аби був президентом е, Байден, а не Трамп, то і не було б війни між Іраном і е, Ізраїлем. Так. Не було б. Ну, то я думаю, що очевидно, що не було б цього всього. Так же? Чи не так? <laughs> Так, аби, аби, аби в роті виросли гриби. Оце так, е, так міркує цей е, ну, дуже розумний, і надзвичайно дієвий, і молодий, і енергійний, і так далі чоловік. Ну, не, ну, не буди тихо, поки во- лихо, поки воно тихо. Ну. Як він сміявся і знущався з того, як е, цей е, стариган е, Байден, та піднімаючись на борт літака, та впав, спіткнувся і впав. Сміявся ст- і всі реднеки просто ридали і показували пальцем. Ось дивіться. І тут <laughs> піднімається, як спіткнеться, якби він не тримався обома руками за ці поручні, полетів би і покотився вниз. По, по- посильніше, ніж цей Байден. Ну от е, мені щось таке м, <laughs> думається, що саме з приходом е, Трампа у світі починається хаос справжній. Так, і я не знаю, чому це Байден не виходить на е, трибуну і не, не каже: от аби я був президентом, то цього всього б не було. І того не було, і другого, і третього, так. І війна вже давно припинилася, тому що московитам в Україні, тому що московитам дали б в рило, аби я е, збільшив поставку озброєння. Ну і так далі, і тому подібне. Ну, <laughs> хіба не так, любі друзі? Ну, я вже точно можу сказати, що Байден, ну, на сто відсотків має право вилізти на трибуну і заявити: от аби я був президентом, то війни між Ізраїлем і Іраном не було б. Це просто факт. От якби я був президентом, то і погромів би у Сполучених Штатах Америки не було. А говорит по-русски, то ли еще будет, ой-ой-ой.